Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і неймовірно вдячна, що ви до мене завітали. Не дивуйтеся, що в мене в кадрі ще новорічна ялинка, а на дворі кінець січня. Справа в тому, що спеціально просила чоловіка не прибирати ялинку, доки я не відзніму для вас це відео. А це відео це буде підсумки моєї участі у чудовому, неймовірному спільному проєкті «Різдвяні вечорниці від Миколая до Василя». Організатором цього спільного проєкту є Оленочка Буганова. І ви знаєте, неймовірно приємно, що такі українські традиції цінують наші майстрині, тобто долучаються до таких спільних проєктів. Я дуже люблю робити подарунки. Я з надзвичайною насолодою в'яжу для своїх рідних і близьких, знайомих, творю щось своїми руками. І мені дуже приємно, коли подарунок заходить. Цей спільний проєкт покликаний дійсно творити новорічне диво, різдвяну казку, чудо Святого Миколая. І ви знаєте, я дуже гарно потворила у ці свята. У мене дійсно була різдвяна новорічна атмосфера. І також у моїх рідних. І сьогодні я вам хочу розповісти про свою участь у цьому спільному проєкті, розказати, що ж я робила, що я в'язала, що я ще творила. І, звісно, я сіла так збоку для того, щоб вставляти фотографії, тому що якщо ми готуємо подарунки, ви ж всі прекрасно розумієте, що на руках найчастіше їх немає, вони у своїх власників. Вони повним ходом використовуються. Отже, давайте розпочнемо. Ми працювали по номінаціях, які символізували те чи інше свято або ту чи іншу атмосферу. Найперша номінація була «Святий отче Миколай, мою хату не минай». В цій номінації я працювала над подарунком для своєї донечки, і для своєї донечки я зв'язала ось таку сукеночку, сукню. Я її також в'язала у спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка» другий сезон.
І надзвичайною насолодою носимо цю сукеночку і впевнені, що на наступний рік вона також нам буде дуже гарна і, ну, скажімо, не буде маленька. Також я готувала подарунки для своєї мами, причому я так швидко їх подарувала, ці шкарпетки, так я в'язала шкарпетки, що в мене навіть немає толкової фотографії, любі мої. Я вам лише вставляю скрін з відео, де я показувала готові роботи, тому що ось така я халепа, подарувала шкарпетки, не сфотографувала ні на маминих ніжках, ні на столі, ніяк. Ці шкарпеточки я, до речі, в'язала з пряжі Himalaya Socks, це був мій перший досвід, і, до речі, мені сподобалося. І причому шкарпетки зв'язані в улюблених кольорах моєї мамусі. Так, далі. Я також встигла порадувати і свого рідного братика, адже в цей момент я знаходилась на Західній Україні. І в надзвичайно зжаті терміни, це було всього-навсього один день, я йому зв'язала песика-патрончика. Ось, будь ласка, фотографія. Так, цей песик-патрончик зв'язаний за один день, зв'язаний, шитий, зібраний. Це був надзвичайний квест для мене, знаєте, таке своєрідне випробування, чи зможу я за один день зв'язати таку іграшку. Я зрозуміла, що зможу тільки при умові, що я цю іграшку раніше в'язала. Тобто деякі нюанси мені вже не потрібно було дивитися в майстер-клас. До речі, це майстер-клас Тані Янчу. Це платний майстер-клас, але я один раз купила, вже зв'язала три песики-патрончики. Один ви можете бачити ось там біля комп'ютера, це песик мого чоловіка, і він охороняє його комп'ютер. Ось такі подарунки були у мене на Святого Миколайчика, і так я закрила цю номінацію. Наступна номінація називається «І різдвяна добра казка подарує тепло і ласку». Це номінація на Різдво. Тут трішечки не так було продуктивненько, тому що я на Різдво, якраз перед Різдвом, дівчатка, ми з Аріночкою попали в лікарню. Верніше, спочатку захворіла я, потім моя донечка, а потім нас поклали в лікарню. І, звісно, було вже не до якось таких, знаєте, творчих поривів. І добре, що напередодні я зв'язала, до речі, вам покажу, вона біля мене просто чисто випадково лежить. Я в'язала ось таку лялечку осінь. Вона лежить, тому що донечка гралася і залишила біля мене. Ось таку лялечку осінь я в'язала для своєї донечки і подарувала її на Різдво. Неймовірно красива дівчинка, така осінь-осінь. Планую створити колекцію таких іграшок, тобто буде ще лялечка зима, лялечка літо.
В неї повністю зйомна одежа вся. Ну, одним словом, дуже класний подарунок. Донечка грається. Не часто, але все одно інколи до неї повертається. І це було єдиний виріб в цій номінації, але був наступний номінація присвячена Новому року, «Коли сніг пахне мандаринками». Називається ця номінація, і подарунки були до Нового року. Ну і тут в мене вже, звісно, ой, було дуже багато виробів. Все, що я не встигла подарувати рідним на Різдво, я все відправила їм на Новий рік. Найпершим величезним грандіозним виробом, який я в'язала цілий місяць, це був джемпер для моєї мамусі. Джемпер зв'язаний з 100% шетландської вовни у декілька складень, зв'язаний в техніці японське плече, косами. Це такий самий візерунок, як я в'язала собі білий гольф, також 100% вовни, і мамусі все дуже сподобалося. Джемпер ви бачите на мені, тому що ніяк не дочекаюся фотографії <laughs> від своєї мами. Але вона сказала, що все супер. Також мамусі на Новий рік я подарувала шкарпетки, різдвяні шкарпетки, зв'язані з ниточки, шкарпеткової ниточки з добавленням люрексу. І вони надзвичайно красиві, вони такі атмосферні, мамуся шкодує в них ходити, але дуже класні вийшли шкарпетки. І третім подарунком для моєї мами на Новий рік були капці. Саме капці, зв'язані з пряжі Alize Wool Time. І ці капці я в'язала по майстер-класу Ксенії з каналу «Два моточки». Неймовірно класний виріб. І я все хочу собі зв'язати, але у мене не вистачає часу. Ну так буває, дівчатка. Але моя мама каже, що капці надзвичайно, каже, теплі, такі зручні. Вони, можливо, трішки смішно виглядають на фотографії, але це, дівчатка, 40-41 розмір, і в моєї мами худенька ніжка, худенька вузька ніжка. І вони їй сидять в ніжку, як у влиті. Тому, можливо, на фотографії трішки смішно, але на ніжці виглядають класно. Звісно, фотографій на власниці немає. Мамуся, якщо ти мене дивишся, будь ласка, виправ цей <laughs> нюансик. Так, ці подарунки були для моєї мами. Для мого рідного братика я виконала його замовлення і зв'язала йому ось таку шапочку. Об'ємно, він попросив чорно-білу об'ємну шапочку. Я взяла товстеньку пряжу, це була Газал Вікінг, 100 грам 100 метрів, і зв'язала йому ось таку з відворотиком чорно-білу шапочку з красивим помпончиком. Брат задоволений, сказав, що все супер. Ну, мужчин допроситься зробити фотографії це ще довше, ніж рідних мам. Тому Фотографія, яка є. І своїй донечці на Новий рік я подарувала джемпер, я назвала його Юнікор. Це ось такий чудовий джемпер з красивою аплікацією у формі єдиноріжки. Пряжу я міксувала сама, і ви знаєте, це перший раз, коли я дійсно кайфанула від того, що в мене вийшло. Тому що ідея цього міксу в мене появилася взагалі дуже-дуже раптово. От в мене перед очима стала бобінка, і в мене перед очима стала приблизно ниточка, яку я хочу до тієї бобінки домішати. І я швидко побігла, схватила моталку, і за секунду я отримала, ну не за секунду, за декілька хвилин я отримала бунтик, 165-грамовий бунтик пряжі, який спочатку планувався на рукавички і на шапочку. Але потім я зрозуміла, що ні, це буде джемпер для моєї донечки саме з цією аплікацією. Моя рукодільна сестричка Марійка з каналу В'язальне Асорті обдарувала мене надзвичайною кількістю таких дитячих аплікацій. Тому й в майбутньому, я думаю, ви побачите ще не один джемперок такого крою з аплікаціями. До речі, цей джемперок наштовхнув мене на ідейку створення майстер-класу дитячого джемперочку на круглій кокетці. Я поясню, цей джемпер я в'язала круглою кокеткою з росточком зверху і скажімо так, подовженим спинкою, подовженою заокругленою спинкою. І мені прийшла ідея зробити майстер-клас по всіх варіантах круглої кокетки для дитини. Тобто, що це може бути або звичайний росток, або азіатський росток, що це може бути прямий джемпер, або з подовженою спинкою. І зробити його, пояснити, як зробити або волан, або без, тобто для хлопчиків, для дівчаток. І навіть зараз я вже зв'язала другий джемпер по цій самій схемі, в цій самій техніці, і планую розпочати ще один. І коли у мене всі, як то кажуть, пазлики складуться, тобто я повив'язую усі техніки, які я вам тільки що назвала, я приступлю до створення цього майстер-класу. Тому, якщо комусь цікаво, кругла кокетка, дитячі джемперочки, чи хлопчачі, чи дівчачі, не грає ролі в такій техніці, будь ласка, трішечки зачекайте, я маю надію, що я справлюсь. І також донечці я подарувала ось такий кардиганчик. Кардиганчик зв'язаний з пряжі Drops Nord багатьох-багатьох кольорів. Там була ще одна французька пряжа яскраво-салатового кольору, вона не Drops Nord, але, ну, схожого метражу, схожого складу. Дуже класний вийшов кардиганчик. До речі, саме кардиган викликав найбільше схвальних відгуків від вихователів дитячого садочка. Він їм дуже сильно сподобався. А судячи по тому, як часто моя донечка вибирає цей кардиганчик, коли ми збираємося в дитячий садочок, я розумію, що моїй донечці також він зайшов. Ось такі подарунки були у третій номінації «Коли сніг пахне мандаринками». Наступна номінація була «Подолати дракончика». Кожен розумів цю номінацію по-своєму. У нас в кожного є свої дракони, які ми хочемо якось перебороти. Але Оленочка, коли започатковувала цю номінацію, вона мала на увазі саме в'язаних дракончиків. У мене зв'язалися два в'язаних дракончики. Один дракончик ще зв'язався до Нового року, я його вставляю. Це іграшка така на велику ялинку або в моєму випадку на гірлянду. Він зв'язаний з поєднанням двох пряж напівбавовни і плюшу, і це таке миле-миле-миле дитятко-дракончик. А другий дракончик був зв'язаний в рамках іграшкового буму зима. І це ось такий дракончик з плюшевої ниточки. Також неймовірно красивий дракончик по майстер-класу Тетяни Медінцевої. І це два дракончики, які я встигла завершити в цій номінації. Третій дракончик мав бути це рюкзачок для моєї донечки, де на кришці рюкзачка, тобто на клапані рюкзачка, мала, скажімо так, сидіти іграшка-дракончик. На жаль, я в рамках цього спільного проекту рюкзачок не завершила. Я над ним зараз дуже активно працюю. Єдине можу сказати, мої хороші, він на фінальній стадії. Якщо вам дуже цікаво, яким же ж вийшов дитячий рюкзачок з дракончиком, обов'язково дочекайтеся відео «Тиждень визволення спиць і гачків». І там я все вам покажу. Виходить цікаво, виходить красиво і, я думаю, дуже по-дитячому. Отже, не забудьтеся поставити дзвіночок під моїм відео, щоб не пропустити наступні. Номінація четверта, я все, по-моєму, розказала. Своїх особистих драконів усіх я буду долати весь 2024 рік і маю надію, що в грудні місяці, я вам скажу, я подолала всіх своїх драконів. Також в нас була номінація А рік новий нові малює плани. Дівчатка в цій номінації складали невеличке бінго на грудень і досить цікаво працювали по бінго. Я ж зайнялася зовсім іншим. Я розпочала роботу над створенням великого річного бінго. І, до речі, з цієї номінації якраз і переріс спільний проект «Рукодільне бінго 2024». Якщо ви не бачили моє відео про мої плани на рукодільне бінго, я вам залишу ось тут підказочку, посиланнячко на це відео, де я все розказала. І от якраз у грудні місяці я займалася аналізом своїх бажань, своїх хотінь, своїх процесів, які необхідно зв'язати, і все це сформувала у таке бінго річне, яке складається з 4 сезонів. Все дуже цікаво, у мене там максимально у 36 комірок втиснуто усі мої плани на 2024 рік. Я не знаю, як я це буду все реалізовувати, але там все максимально щільно і максимально, ну, скажімо так, об'ємно. Тому я не грала в бінго грудневе, я займалася складенням ось цього бінго. І ще однією номінацією, дівчатка, була номінація, де ми обмінювалися подарунками. Ця номінація називалася «Миколайчин чобіток». Я з насолодою, з радістю прийняла участь у цій номінації. Я дуже люблю робити подарунки. В силу певних обставин я не змогла зробити багато подарунків, які б я хотіла усім дівчаткам подарувати. Самі розумієте, як то кажуть, лікарня дуже вдарила по нашому сімейному бюджету, і я лише змогла обдарувати декількох дівчаток. Але мені також прийшов подарунок від Миколайчика, і не один. І якщо ви хочете переглянути, я вам зараз розповім, де це все подивитися. Взагалі, ці всі різдвяні зустрічі я знімала такою серією влогмасів. І в мене, якщо я не помиляюся, вийшло 9 влогмасів в грудні-січні. Я вам залишу ось тут посиланнячко, навіть не так, я вам залишу знизу в інфобоксі посиланнячко на усі влогмаси.
І ви зможете передивитися там усі мої подарунки, усі мої, як то кажуть, придбання пряжі. Побачите, що я дарувала своїм рідним і близьким детальніше. Тобто це такі різдвяні вечорниці. От як дійсно різдвяні зустрічі. Я сідала до вас лицем в кадр на фоні ось цієї красивої ялинки і розповідала вам про ту чи іншу тему. Тому, якщо ви пропустили, я радо запрошую вас обов'язково переглянути. І крім того, я ще вам, дівчатка, не сказала, що у рамках номінації «Коли сніг пахне мандаринками» ми ділилися не лише, що ми даруємо на Новий рік, ми взагалі ділилися новорічною атмосферою. Ми розповідали, які страви ми готуємо на свята, показували, як готується. До речі, я також показувала рецепти і також розповідала деякі свої улюблені страви, які можна приготувати на свята. Тому, якщо вам також цікаво, обов'язково приходьте. Все це зібрано у форматі ось цих влогмасів. Я думаю, вам буде цікаво. Ну і, звісно, ви вже зрозуміли, що я була чемна дівчинка, я була відмінниця, я прийняла участь у всіх номінаціях, майже вчасно виставила фото готових робіт в телеграм-каналі. І мені було надзвичайно приємно, що мене навіть порадують подаруночком. Так, спонсор цього спільного проекту Оленька з каналу Оля Гармонія обрала мої роботи, ну, скажімо, як ті, які найбільше їй сподобалися. І я очікую від неї подаруночок. Якщо до часу, коли я випущу це відео, коли я буду монтувати, мені подаруночок прийде, значить наприкінці відео вас ще чекає приємна розпаковочка. І якщо ні, ну, звісно, я покажу в якомусь окремому відео. От, ось і закінчилися різдвяні зустрічі цього року. Дуже сумно, тому що я знаю, що відразу після зйомки цього відео ось цю чудову новорічну красунечку ми будемо розбирати. Так, уже кінець січня, куди ж далі? Далі вже буде пахнути весною, і ми з вами будемо готуватися до весни, отримувати весняний настрій від живих квітів, від зелених листочків на деревах. Але все одно, ви знаєте, різдвяні зустрічі були настільки класними, що мені так ностальгічно жаль розставатися з новорічною ялинкою. Я взагалі дуже люблю новорічну ялинку.
Я маю надію, що наступні, скажімо, відео, такі вже з більш весняним настроєм, вам також зайдуть, сподобаються, і ми будемо надалі посезонно чудово проводити час. А зараз я хочу подякувати найперше Оленочці Буганові за неймовірний проект. Оленочко, ти величезна молодчинка. І навіть якщо ти колись дуже втомишся, чого я тобі ні в якому випадку не бажаю, різдвяні зустрічі ти маєш проводити обов'язково. Дуже тебе прошу. Хочу подякувати усім учасникам, усім спонсорам за неймовірну теплу дружню атмосферу. І вам хочу подякувати, мої дорогі глядачі, за підтримку, за теплі коментарі, які пишете ви мені під відео, за вподобайки, які ставите, за те, що пригощаєте мене кавою. Мені так приємно. До речі, якщо ви маєте можливість пригостити мене кавою, посиланнячко на додаток Buy My Coffee знайдете знизу в інфобоксі. Мені дуже приємно. І я щоразу, коли п'ю каву, згадую, хто мене нею пригостив. Тому величезне вам дякую, мої хороші. Я маю надію, що ви і надалі будете приходити до мене на канал. І якщо ви не підписані, обов'язково підпишіться. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Тому що в січні місяці, на жаль, я помітила деякий регрес. І мені це трішечки, ну як не те, що неприємно, стурбувало мене, знаєте, таке вселило відчуття, що, можливо, я щось роблю не так. Тому допоможіть мені подолати це відчуття, щоб я і надалі, як то кажуть, була повна життєвих сил і енергії. Вам же ж це так подобається, правда? Отже, з вас вподобайка, коментар, а я вам посилаю купу-купу цьомчиків і бажаю вам усього-всього найкращого. Саме головне, любі мої, будьте в безпеці, ви й ваші рідні, і бережіться, не хворійте. Обіймаю вас. Па-па!